Ось ж поклала, щоб тепліше було.
Ви думаєте, це допоможе швидше зарядити?
Ну, трошки не так, да.
Дрова були, пічку топить цю зиму?
На потьомках сидю. Підійду до вікна, дивлюсь, де гупають, дивлюсь. Другий раз зарево дивлюсь те, як гупають. Всяк буває. А їхати куди мені? У мене син жив в Новоселовський район, теж он Макстрой. Виїхали, це, мабуть, вже 3 роки, як виїхали. Там ні хати в них немає, ніде нічого. Виїхали під Києвом. А мені їхати туди, вони в чужій хаті живуть, 5 чоловік, я шоста. Буду тут, поки можна. І не одна я так.
Телефон зарядив. По телефону, правда, вдома телефон не працює. Це треба виходити тільки на вулицю і десь подальше, так, щоб від села. Тоді все, можна порозмовляти із своїми <clears throat> рідними. <clears throat> Бо всі, хто куди поїхали, то що не можу без своєї землі. Не можу. От тому і вернувся. А батько в мене тут же ж 85 років. Хто буде з ним? Легше. На своїй землі завжди легше. Своя земля, вона якось не знаю. Я тут все життя своє провів тут. 60 років мені.
У нас є розкладушки, є постіль, у нас є одіяла, подушки. Все є у нас, ми можемо і чайок, і перше, що консерви, таке, погодувати людей. Вони тут оставалися ночувати у нас, потім приїжджали люди, їх забирали.
Оце ми генератором працюємо 3-4 часа, робимо на генераторі, тоді переключаємося на екофло, трохи екофло, щоб він, тому що вони горять, ми не співаємо їх купляти. Дуже дорого це виходить нам, дуже дорого. Ну, це благодать, що холодно зараз, та продукти не портяться. Хліб нам возять регулярно, хоч кожен день ми заказуємо. Ага, по продукти їздимо у Дніпро, 190 кілометрів. Ми плануємо закривати магазин. Закривати магазин і виїжджати.
Ми привезли в Зелений Гай будматеріали. Це для того, щоб люди після прильотів змогли відремонтувати, хоча б поставити собі вікна, заклеїти кришу, хоча б щоб що-небудь, щоб вони могли там жити. ОСБ 70 десь, це на 35 людей плюс-мінус, на 40 можливо. Абсолютно безкоштовно.
Ті, що ближче до лінії вогню, там обстрілюються з різних. І дрони, і РСЗО, і міномети. А ті, що трохи далі, це в основному це КАБ. Є постраждалі. За останній тиждень у нас одна загибла, один поранений. Вийшов управлятись і був прильот. І він пострадав.